Вітаю, колеги. 275-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку вже Григорій Плачков, колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Григорію, вітаю.
Вітаю вас.
Та напередодні нещодавно в Україні була доволі сумна подія. Внаслідок зниження частоти в енергосистемі через пошкодження енергетичної інфраструктури відбулося спрацювання аварійного захисту на українських атомних електростанціях. Розкажіть, в якому стані сьогодні наші електростанції, що взагалі, що це означає таке спрацювання?
Ну, я дійсно з вами погоджуюсь. Це вперше в історії використання ядерної енергії в Україні, коли всі атомні електростанції були посаджені на нуль з захистами, які спрацювали на атомних електростанціях. Запорізька атомна електростанція була переведена знов на дизель-генератори. Це така складна ситуація, але на сьогодні і радіаційний, і ядерна, ну, і радіаційний фон, і питання щодо ядерної безпеки на атомних електростанціях знаходиться в межах норми. Йде підключення атомних енергоблоків до об'єднаної енергосистеми України, тому що погасити їх ну, можна миттєво, але потім для того, щоб їх підняти і підключити до об'єднаної енергосистеми, потрібен час, тому що необхідно перевірити всі системи безпеки, необхідно вийти на параметри безпечні для того, щоб підключити атомні енергоблоки. Але йде така потужна праця наших атомників, енергетиків, працівників ДСНС, для військових, для того, щоб відновити нам всім енергопостачання і відновити нормальну роботу енергосистеми.
Відомо, що сьогодні українські енергоблоки вже починають вмикатися, набирати потужність, щоб працювати. Скільки, на вашу думку, потрібно часу, щоб повністю відновити їхню роботу?
Від 1 до 3 днів, якщо немає пошкодження електротехнічного обладнання, їх дійсно можна безпечно, достатньо швидко повернути до об'єднаної енергосистеми, але на це потрібен час. Я про це казав, необхідно перевірити всі системи безпеки, необхідно вийти на параметри, які дозволять підключити, зібрати електричну схему для того, щоб під'єднати енергоблок, його синхронізувати з енергосистемою. Тому, я думаю, до 1 до 3 днів атомні енергоблоки будуть повернуті до об'єднаної енергосистеми, якщо не станеться якихось незрозумілих знов подій.
Як сьогодні, пане Григорію, як сьогодні працюють енергоблоки? Адже ми спостерігали автоматичне відключення, але їм потрібно й щось, щоб продовжувати якусь функцію, продовжити функціонування. Як вони зараз працюють?
Ну, вони зараз всі приєднані до, якщо ми кажемо про спрацювання дизель-генераторів або якихось аварійних систем на атомних електростанціях, всі атомні електростанції заживлені від об'єднаної енергосистеми України, і на Запорізьку атомну електростанцію також повернені власні потреби, і атомна електростанція перейшла на споживання власних потреб від енергосистеми України, і дизель-генератори відключені. Ну, це за останніми повідомленнями офіційними, які є.
За вашою оцінкою, як такий спад живлення, спад роботи атомних електростанцій впливає на саму їхню роботу і постачання електроенергії? Адже постійний такий скачок, скажімо так, він, мабуть, дає певний негатив. Скажіть вашу думку.
Ну, дійсно, він дає тут негатив, тому що є цикли спрацювання і паливних збірок, і є достатньо чутливе електротехнічне обладнання, і це і генератори, це і трансформатори, це і вимикачі на відкритих розподільчих пристроях на атомних електростанціях, це і підстанції НЕК «Укренерго». Тому, ну, ми живемо в такому достатньо складному режимі, але наші енергетики справляються з цим поки що героїчно. Запас міцності він є, але він не вічний. Тому в мене є надія, що ми з цим справимось. Але подальший обстріл, ну, мені складно прогнозувати, тому що ми з кожним обстрілом втрачаємо унікальне обладнання, але, ну, бачите, і в мене є світло, і в вас є світло, і коментарі, тому я думаю, що наші енергетики героїчно поки що справляються і будуть справлятися з цією ситуацією.
Але водночас його і в частини України немає. Деякі міста досі залишаються без світла, хтось не має світла понад добу, близько доби. Наскільки, як ви оцінюєте, скільки сьогодні
Тому що роботу нашої енергосистеми, ну, це дійсно чутлива інформація, я не хотів би, в мене є інформація, які блоки енергоблоки, але я хотів би в ефірі, щоб не допомогти нашому ворогу.
Повторіть ще раз.
Тому що потім робить ще гірше, на що навіть ми, експерти, і не сподівалися.
Зрозуміло, за ситуацією, як працюють енергоблоки, за те, як російський ворог обстрілює, певного підвищення радіаційного фону, що ви можете про це сказати? Які ризики існують?
Так, дійсно, є його 15 годин або 16 годин тому вийшло його інтерв'ю на весь світ. Він спілкувався з журналістами.